Мир вам, дорогі брати та сестри, подяка Богу. Я думаю, вам вже знаєте, напоминалося, що нині останній день осені, остання субота осені, і місяць остався, і год закончився. Ну, слава Богу, ми з вами можемо бути разом в молитвеному домі і розмишляти у Слові Божому. Також хочеться напомнити, що наближаються молитвенні дні. Почти в кожному домі були браття, напоминали, говорили, молилися. Браті і сестри, як ми собі уявляємо молитвенні дні? От розмишляючи між собою, ми прийшли до висновку, що вже не чувствується таке велике і важне значення, що наступили дні смирення. Но то не означає, що вони потеряли своє значення. Може бути, в нашому понятті, в нашому сознанні, в нашій суєті. Но молитвенні дні з чимось сравнюються з важним событием. Я постараюсь коротенько, щоб ми з вами осознали кожне своє лічне положення перед Богом і осознали одну важну мысль. На небі йде суд. І ми не знаємо, в який день, в який час Небесний суд буде розсматривати моє ім'я, мою фамілію і определяти мою участь. Це більше серйозно, чим ми собі думаємо. Що для того нам треба? Щоб наша участь не була плачевна, був зачитаний стих призыва, можна сказати, самого торжественного призыва Ісуса Христа, який призиває все чоловічество, каже: «Прийдіть до мене всі, труждающиеся, обремененные». Но, дорогі, а хто не має бремя гріха? Якщо людина не чувствує на собі бремя гріха, <clears throat> значить, вона дуже далеко зайшла в гріхах, дуже далеко. Що той гріх може настільки притупити остроту сознання людини, що людина не чувствує себе грішником. Це один момент. Другий, Дух Святий покидає людину, яка ожесточає себе, яка застряває у гріхах. Поэтому ми всі жителі землі <clears throat> маємо бремя гріха. І тому каже Христос: «Прийдіть до мене всі, які обтяжені, і я вас заспокою». І прийти до Христа, то не означає повірити, що Ісус є Христос, Син Божий, особливо, що прощає наші гріхи, що спасає. Знаєте, <clears throat> поняття, що Христос прощає і спасає, хочу вам сказати, в нинішньому християнському світі досить поверхностно восприймається.
Прощає гріхи, спасає, ми прежде всього маємо задуматися, якими тяжкими муками, страданнями то Христу досталося. Друге, <clears throat> якщо брати Ветхий Завіт і перечитувати ту всю систему жертвоприношень, то кожна жертва, кожна смерть жертви напоминала людині про те, що гріх, зроблений гріх, не остається ненаказаний. Зроблений гріх має понести за собою смерть. І людина, яка або приносила жертву, або просто дивилася, наблюдала за те, що як тварина віддає життя, то прежде всього осознавала, що за гріх треба заплатити. А сама важна мысль всієї системи жертвоприношення – це смерть Ісуса Христа, Сина Божого. Тому, друзі, прощення, спасіння то не так поверхностно, як многі собі представляють. Лиш віруй, ти спасенний. Прежде всього, має бути искреннє покаяння. І тепер саме важне, що хотіло би сказати, без смирення покаяння не произойде. Тому що процес покаяння то є не наша справа. Наша справа – рішення, а процес покаяння то є робота Духа Святого. Благодать Божа робить над людиною. Тому далі каже Христос: «Возьмите иго мое на себя и научитесь от меня». Що ми маємо у Христа навчитися? Кротості і смирення. Бо хотів коротенько в нескольких минутах поговорити про кротость і смирення. Естественно, ми представляємо, що воно таке, но словами сложно озвучити, що таке кротость і смирення. Так, щоб ми легко могли осознати, кротость происходит від слова короткий, коли чоловік невисокого мнення про себе. Це саме просте пояснення. А смирення від слова смірно. Був у радянській армії, знаєш, що таке смірно. Коли людина серйозна, насторожена на слідуючу команду і прислуховується, яка має бути команда. Бог у своєму слові дає нам команду і повна Біблія небесного указання, і коли ми готові слухатися, то і є смирення. Ну і смирення особливо включає у себе то, що ми нуждаємося в прощенні. Смирення більше входить, чим ми собі, може, уявляємо. У смирення входить сознання нашої вини. Сознання вини перед Богом, то є смирення. Дальше нужда в прощенні, то також входить в смирення. І не менее важно, знаєте що? Прощення з нашої сторони.
Браті і сестри, давайте собі вопрос задамо. Держу я на когось обіду? Чувствую я когось виновником у деяких проблемах, які сталися в моїй житті? Якщо ми дотепер держимо обіду, якщо ми не відпустили її, якщо не удалили з наших думок, то ми ще не смирилися. Це дуже важний, серйозний вопрос. <clears throat> Хочу сказати, що ми з вами проходили послання апостола Петра. Ми з вами проходимо зараз послання апостола Якова. Та хочу сказати, що ці два апостоли якраз про смирення і напоминають нам. Апостол Яков 4:10, нам дуже знакомі стихи, говорить такі слова. «Смиритесь пред Господом, и вознесет вас». Смиритесь пред Господом. Браті і сестри, смиритися перед Господом, то, я думаю, прежде всього сознати нашу безпомощность без Господа. Сознати, що ми ніщо. Христос у 15 главі Євангелія від Іоанна каже: «Без меня не можете делать ничего». Мається на увазі нічого хорошого, нічого доброго. І вознесет вас. На другому місці написано: в своє время. Вознесет, ну, конечно, має довольно таке обширне значення. А, конечно, в наших думках сразу появляється, що вознесе у день пришествия Христа. Вознесе перед Господом вище, подніме. Подніме лише в тому разі, якщо ми нині смиримося перед Господом. Ну і апостол Петро у 5 главі, 5 стихові теж призиває до смирення. Также и младшие, повинуйтесь наставникам. Все же, подчиняясь друг другу, облекитесь смиренномудрием, потому что Бог гордым противится, а смиренным дает благодать. Облекитесь смиренномудрием. Подчиняйтесь друг другу. Браті і сестри, якщо ми не готові подчинятися друг другу, значить, нам мішає гордость. А гордость і смирення якраз то є противоположне, то є антонім. То є противоположність смиренню. Іногда возникає вопрос, а хто він такий, що я його маю слухатися? Якщо нам говорять, согласно Слову Боже, що треба щось зробити або треба щось не робити, і Біблія то підтверждає, ми маємо бути готові послухати. Каже апостол Петро, подчиняясь друг другу. Подчиняясь. От смирення якраз і включає в себе подчинення, послушання.
Бог гордым противиться, а смиренным дає благодать. Эти слова повні значення. Читати не буду, бо час у нас короткий. Хочеться все-таки опять припомнити, з яким єврейським національним праздником зв'язаний случай або наш тиждень молитвенных дней. Я думаю, не треба много напоминати, коли Бог через Мойсея призивав народ смиритися, помните, якого місяця і дня? Семого місяця, дев'ятого дня. Ну, в одному місці 9-го, в другому 10-го, не будемо уточняти. Я так розумію, що 9-го вечора. І так, дорогі браті і сестри, яке значення мав праздник? Він має три названня, тот праздник. Праздник труб, праздник очищення, ну, смирення, то народ мав смиритися. І помните, третя назва, яка була? Очищення труб і судні дні, брати та сестри. Судні дні, так. Чому народ на дворі чекав виходу первосвященника після очищення святилища? Я маленько забіг вперед.
Рішалася судьба.
Браті і сестри, є прощення гріхов. В кожній молитві ми получаємо прощення. Кажда жертва указувала на прощення, но достаточно прощення? О, дякую. І зглажування. І зглажування то означає, пророка, кажеться, Йоїля написано: «І гріхов твоїх, і беззаконій не помяну более». То есть Бог навсегда уничтожає гріх. А який гріх? Покаяний, оставлений і який людина старається не повторяти. Дорогі, це вопрос серйозний. Коли народ на дворі ожидав возвращення первосвященника після ритуала, після церемонії очищення святилища, очищення святилища означало, що гріхи за год, які получали, за які приносилася жертва і на які народ получав прощення, вони мали бути уничтожені, зглажені, і святилище, якому символічно оставалися гріхи народу, так як вони кров'ю символічно заносилися іменно в скинію, в святилище, їх треба було згладити, очистити. Тому і праздник називався очищення святилища. Ну, дорогі браті і сестри, заканчується процес очищення святилища у період жертвоприношення. Дивіться, в книзі пророка Даниїла, стих 8:14, то є основа адвентистського учення. Помните, як він звучить?
Даніла 8:14. 2000. І яке событие потім произойдет? Святилище очиститься. Дорогі браті і сестри, ми з вами недавно, хто приходив на чтення книги «Велика борьба», то там не так давно читалося про именно события, які происходять на небі. Значить, святилище є на небі, є на небі храм. І Христос ходатайствує, не просто ходатайствує, но вже із 1844 года, коли перші адвентисти з великим ентузіазмом, з ревностю і з серйозністю, з повною серйозністю проповідували: «Убойтесь Бога і воздайте Йому славу, ибо наступив час суда Його». Друзі, я ще раз напоминаю, не наступить, то вже буде вирок суда. День суда вже наступив. Небесний суд розсматриває діла людей, їхню участь. І пророчество Даніла 2300 вечоров і утр, і святилище очиститься, то й дійсно вказує на великий пророческий період, на служення Христа в небесному святилищі, який совершає не кров'ю козла, бо ми знаємо, який процес був церемонії. Двох козлів брали, один для жертвоприношення, один для відпущення. Другими словами, для отведення в пустиню, який символічно уносив гріхи народу у пустиню. А другий заколювався із кров'ю того козла. Первосвященник заходив у святилище, бризгав завісу і осторожно, акуратно, у смиренні, напоминаю, без смирення слава Божа вбила би там священника. І смиренням, і глибоким слідуванням серця він заходив у відділення святого святих, щоб очистити святилище. Тот процес був нужний. Коли священник возвращався із скинії і піднімав руки, благословляв народ, народ був дуже радісний. За тот год вони освободилися від наказання за гріхи. Браті і сестри, знаєте, все це, коли ми читаємо, і для нас то якби якась просто історія. Друзі, то не історія просто. То є участь чоловічества, участь кожної душі живої. І нині ми з вами наскільки важне значення придаємо молитвенним дням, понімаючи, що на небі йде суд, настільки дійсно Бог нас прийме. І напоминаю, що сказано було Мойсеєм, коли він назначив дев'ятий день сьомого місяця. Всяка душа да смириться перед Господом. І всяка душа, яка не смириться, що з ним буде? Буде предан смерти. Це не просто сказано, це реально сказано, конкретно.
Та душа буде істреблена із среди народа свого. Як вам казати, не хочу я пугати когось, але Боже Слово, воно чітке, точне і реальне. В свій час воно збувалося, і недалекий той час, коли рішення суда, небесного суда збудеться над кожною одною людиною. Є праведний небесний суддя, який поки що милує, поки прощає, приймає. Жертва Христа, ходатайство Христа, кров того животного, яка була занесена в земне святилище, яка символізує кров Христа, вона ще дійсна для кающогося грішника, но прийде час. І ще одну хочу коротенько напомнити: первосвященник заходив ще з кадильницею, кроме посуду з кров'ю і іссопом. Мастив кришку ковчега кров'ю, а перед тим бризгав завісу, аби мог, хочу вам казати, дозвол зайти во святе святих. Без крові він не мог зайти. Слава Божа губила його там. Тому що без ходатайства, без посередничества Христа грішник не має доступ до Бога. Немає, ми грішні, Бог святий. От такий процес Бог предусмотрів для чоловічества. І, якби приближаясь к молитвенним дням, хочеться для себе і для кожного із нас напомнити. Ну і на завершення із Філіппійцям, із другої глави, помните, що говорить апостол Павел. У вас должно быть такие чувствования, какие у кого? Во Христе Иисусе. Христос — повелитель неба, Царь неба і землі, Царь царей, Господь господствующих, но прийшов на землю та що з собою зробив? Каже, смирився, був послушний до смерті і смерті хресної. Став як чоловік. Для того, щоб бути у тілі чоловіка, щоб прожити праздною життю, віддати свою життя, пролити свою святу кров за чоловічество. Да поможе нам Господь, дорогі, щоб ми в приближенні і в наступленні молитвенных дней більше молилися, чим раніше, більше слідували Слову Божому і більше задумувалися, яка моя дальнейша жизнь, як я прожив этот год, чи я прожив во славу Божу і справився і став лучше, чи, може, на жаль, хуже, або, може, по-прежньому жизнь іде так, як я привик то жити. Ні, друзі, треба жизнь міняти, треба лишати прошле, гріховне, ненужне і смирення серця жизнь обновляти. І Бог нам в этом обов'язково поможе. Богу подяка за ці слова. Амінь.